Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Подивіться, яка гарна погода, сонечко світить. Я навмисне не закривала віконце. На календарі перше листопада, середа. І хтось вже розпочав свої роботи у шаленому тижні стартів, а я ще ніяк. Дов'язувала шкарпеточки, таки я їх і не здолала, щось воно в мене ну ніяк не в'яжуться шкарпеточки, бо мої думки зараз ось біля оцієї пряжі. Вчора я трішечки змотала, трішечки відв'язала зразочок і хочу швидесенько зв'язати беретика. А потрібно мені два червоних беретика. Але зараз я в'язати не буду, я йду на прогулянку, поки сонячно, тепло. Піду грітися осіннім сонечком. Вже відчувається подих осені. Якщо вам щось чутно, бо тут поряд машини, ось такий невеличкий скверик, я трошечки відпочину і піду далі. Листя вже майже все впало, але листопад. Вже час морозів, а в нас ще так тепло. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять градусів на термометрі. Ну, така ось краса, тепло. Ось таки розпочала я в'язати беретичок. На додаткову ниточку набрала вісімдесят вісім петельок, пряжа в мене бобінка, дві ниточки з кідмохерчиком і одна з мериносиком. Кідмохерчик дев'ятсот на сто грамів, мериносик тисячу чи тисячу сто, я вже точно не пам'ятаю. Спиці номер три. Я не стала в'язати резиночку, а починаю я ось з такої кетлівки, можна так сказати. Всередині буде порожнинка, в яку я ставлю ниточку спандекс. Ось у мене є такий червоний колір. Підходить, так? І можна буде берет тоді підтягнути, якщо він буде трішки завеликий. Ось зараз петелька за петелькою. Це, мабуть, найскладніша робота у беретику зараз піднімати петлі.
І далі я перейду на спиці номер чотири, петлі подвою, і вже потім покажу, що в мене вийшло. Ось так плідно я попрацювала в середу, вже майже ніч, йде дощ, і це все я буду розпускати. Скажімо так, це був зразочок для розрахунку. вісімдесят вісім петельок було забагато, і поки я ще багато не нав'язала, тож розпочну все спочатку. Ось так і в'яжеться мій беретик. Четвер і спроба номер два. На календарі п'ятниця, а я й досі біля беретику. Щось я багатенько вив'язала. Вирішила, що цей блинець виходить завеликий, хоча я вже поставила маркери і зробила одну убавочку, але вирішила, що треба таки розпустити. Тож в мене виходить тиждень не шалених стартів, а шалених перев'язів. Субота мала б була бути днем тиші. Але ж я розпочала тиждень в середу, тож і субота, і неділя в мене робочі дні. В суботу я вирішила розпочати в'язати пальчатки. Е, і, і знову в мене розпуски, перев'язи і змотування ниточок. Я хотіла спочатку в'язати пальчатки з оцієї ниточки. Ось вона бобіночка, ось вона ця ниточка. З, де ж вона ця ниточка? Ось вона така м, чудернацька, вона з кідмохерчиком. Я думала, кідмохерчик заб'є полотно і будуть теплі пальчатки. Починала я на спицях два з половиною, дві ниточки, але воно виходило таке здоровенні, широченні. І, і вдві, і одна ниточка з мериносиком, одна ниточка з кідмохерчиком. І так, і сяк, і намотала я спочатку в одну ниточку, потім я змотала клубочки в дві ниточки, знову не так. Потім я спробувала ще зв'язати в одну ниточку на спицях, майже, майже двієчка. <laughs> Вона трішечки тонша, ніж двієчка, ці спиці, на яких я зазвичай в'яжу шкарпетки. Але ну, я вирішила, що це вже занадто. Це занадто. І Відсторонила цю пряжу від своїх пальчаток. І для своїх пальчаток я обрала ниточку, цю тоненьку ниточку. Це не сто відсотків меринос. Це пряжу я купувала в магазині Чудо пряжа. Склад, про склад я вам розповім потім. Там трішечки мериносику, вона тоненька, тисячу метрів на сто грамів. Я взяла її в дві ниточки, спиці номер два, і розпочала в'язати пальчатки. Набрала п'ятдесят шість петельок, а треба було таки шістдесят дві набрати. Я брала за основу свої перші єдині. Не лякайтеся, вони в мене вже, так би мовити, ношені, ношені, вже не одну зиму пережили. Ось такі пальчатки з шкарпеткової пряжі. Я в'язала їх на шістдесяти чотирьох петельках. Вони мені гарно по руці. Я, ну, брала це за основу. А чого п'ятдесят шість? Я не знаю, чого п'ятдесят шість. Ну, тому що п'ятдесят шість. Я не стану розпускати. Якщо вони будуть на мене вузенькі, то в мене є кому їх подарувати. У сестрички ручка вужча за мою. А довжина пальців така сама. Поки що я в'язатиму на свою руку, вже я почала додавати на великий палець, ось маркерочок, ідуть додавання клинчиком з двох сторін. І на такій стадії мої чудові червоні пальчатки переходять на наступний рівень до магічного кубика і берет. І берет, зараз я вам покажу. І берет посунемо ось, ось на такій стадії. Ось так. Є маркерочки, є вже одна убавочка, вже млинець мій піде закриватися. Ось такий червоний беретик. І трішечки пальчаток. Ось це <laughs> мій фінал у тижні шалених стартів, тижні перемотування шалених клубочків, розмотів і перев'язів. Тож зустрінемося у наступному тижні у магічному кубику. На все добре, в'яжіть разом з нами!